Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. За першим дзвіночком, коли декілька місяців тому на виборчій дільниці, де перед тим тріумфально переміг Трамп, а тепер перемогла демократиня, демокракиня, чи як її там, так. Це був перший дзвіночок. Але висновки з цього не зробили республіканці. Тепер другий дзвіночок. От вибори мерів в деяких містах. Ну, в Нью-Йорку це взагалі повний роздолбон. <laughs> Повний. Коли у місті, де найбільше живе євреїв в Сполучених Штатах Америки, та перемагає пропалестинський кандидат, це ж у піку все Трампу. Трампу, його зятю, так, Нетаньяху, Ізраїлю в цілому і так далі, і тому подібне. Я не знаю, якщо після цього так, республіканці, які мають більшість і в Сенаті, і у Конгресі, не візьмуться, як кажуть, за голову, не приймуть ленд-ліз для України, так, тому що абсолютна більшість, приблизно така сама кількість людей у Сполучених Штатах Америки за Україну, приблизно така сама кількість, яка проти Трампа. Так, це, мабуть, не випадково. Мабуть, тут є якийсь зв'язок. Якщо не функціональний, <laughs> то, <clears throat> скажімо, інший зв'язок існує. Що робить тут, у цьому сенсі? А справа в тому, що в 26-му році, десь там на початку року, будуть нові вибори до Конгресу, Сенату, якщо до того часу нічого не зміниться у політиці Трампа, кардинально не зміниться і республіканської партії, якщо республіканці не приведуть його у почуття, <laughs> Республіканським, то вони втратять і те, і друге, і Конгрес, і Сенат. А тоді, як буде Трамп працювати, тоді будуть демократи приймати свої закони, які він має виконувати. Так, які він має виконувати. Це ж так, так. Ну невже не, ну оце мене просто дивує, не перестає дивувати, як ці люди. Ну, там же ж люди позакінчували якісь університети, Єлі, Гарварди, Стенфорди. Так. Масачусетські технологічні інститути. <laughs> І все таке інше. А вони одне пропустили. Тепер уже такий дзвінок. Ну, це не можна сказати дзвінок, це просто удар. <laughs> Так, по голові молотом. Оце перемога цього пропалестинського. Ну, хлопці, ну що ви. Ну, я те саме кажу стосовно там серед цієї десятки найбагатших людей світу. Та переважають же ж євреї етнічні серед мультимільярдерів. Так ви ж думайте що-небудь. Перемога Путіна в Україні – це перемога Ірану, це перемога Палестини, це перемога хуситів, це перемога Хезболи. Та спрямуйте, зберіться докупи та спрямуйте свої мільярди і спрямуйте Трампа через його зятя, щоб він зробив для України ленд-ліз і натиснув на Московію економічно. Ну невже не зрозуміло? Та ви втратите все. Якщо ще буде президент, дійде до того, що пропалестинським буде президент на наступних виборах. Це ж Трамп доведе до Цугундіра. Ну невже не зрозуміло? Ну я думав, що ви розумніші, що у вас є стратегічне мислення. Виявляється, я помилявся.